Жіночі головні убори. Лот номер 2. В ньому буде 29 одиниць. Це пронтомода. Буде 5 капелюхів в різних кольорах. Бейсболки, квітковий принт. Бейсболки по об'єму регулюються, буде рожева, біла та чорна. Одна одиниця ось така ентра буде. Однотонні. Також по об'єму вони регулюються. Оранжева, темно-синя, червона, рожева, 3 білих, сіра, 4 чорних. З буквою Д. По об'єму регулюється, буде одна біла, одна беж, одна молочна і дві чорних. Та 3 одиниці будуть шарфи. Жовтенький та такий сірий. Лот номер 2, 29 одиниць. Ціна 4 євро за одиницю. Він може бути ваш.